Так, починаємо. Два пасажирських ліфти, один є грузовий. Система доступу з відеонаглядом. Загальний хол дуже великий. От з балкона можна пройти до грузового ліфту. Так, і йдемо. Це наша. Це кладовки, які можна, до речі, використовувати. Вони доволі вмісткі. Так, ми попадаємо в передпокій. Є два кресла в передпокії. Далі теж покажу. Також ось відеонагляд, ну, щоб відчиняти можна було чи спілкуватись. Так, це велика, далі відійду, щоб показати, велика дуже гардеробна для верхнього одягу можна використовувати. Йдемо далі. Так, такі тут полички, можна щось зберігати. Це кухня. Це кухня. Стол, до речі, розкладається, дуже великий, на 12 персон може розкладатись. Тут що маємо? Вся техніка Бош, мармурова столешниця, є посудомийка, є фільтри питної води. Ось вони там. Так, духовий шкаф, електрочайник, трьохкамерний холодильник. Можемо пройти на балкон. Якщо палите, будь ласка, робіть це на балконі. Так, трошки даже Дніпр видно. А тут рівер мол. Теж затоку, набережну можна бачити. Так, це хозблок. Він, бачите, такими відділяється. Ну, теж можна пройти. Там всякі зберігаються там фільтри для пилососу, пилосос Томас. Так, ідемо далі по колу. Так. До речі, кухонна зона їдальні відділяється отакими перегородкою. І саме вітальня. Вітальня велика, 30 квадратів. Це робоче місце номер 1, є ще інше. Великий американський диван шкіряний, дуже зручний. ТВ, інший диван. Ну, така є, щоб для зберігання тумбочка. От, проходимо далі.
Проходимо. Фото можна свої вставити. Так, книжні, додаткова шафа. Так, і це перший гостьовий санузел. Він з пральною машинкою. Тут, в общем, о, є бойлер на случай, якщо буду відключати гарячу воду сезонно. Так, це перша в нас спальня. Нова кровать, новий матрас, інше робоче місце з поличками. Так, тут що бачимо? Москітні сітки везде і такі від дітей, щоб не могли відчинити вікна. Це школа, це два дитячих садка, поліклініку не побачимо. Так, теж система зберігання. На весь коридор великі дуже системи зберігання для книжок, для якихось речей, може. Так, санузел. Так, тут підлога у нас з подогрівом. Сантехніка вся Leroy Boch. Так, тут там, може, для косметики такі полички. Далі йдемо. Так, спальня. Спальня з кондиціонером.